Ходите по очереді, як барани один за одним.
Так, на даний момент стою в селі Житнє. Зупинили якісь невідомі люди з красними полосками, требують документи. Требують від мене документи і требують відкрити багажник, на підставах яких я взагалі не розумію.
Осмотр машини. Огляд машини. А чого ти заховав обличчя і йдеш до нас? Зніми намордник свій.
Здравствуйте.
Здрасте. Так покажіть своє обличчя.
Ваши паспорта.
Покажіть своє обличчя. Чому я маю показувати терористам свої паспорта?
А вы что Мы не, мы, мы вас успокойтесь.
Я взагалі, я взагалі гр- громадянка України. Я тут народилася. Отут на цій рідній земелечці народилася. Ви розумієте?
Успокойтесь. Пожалуйста.
Та чому ви прийшли вбивати моїх батьків, моїх дітей? Та хто ви такі?
Мы вас убивать никто, никто не пришел.
Чому ви, чому ви зброєю мене зупиняєте на моїй землі?
А вы сюда не смотрите. Это не для вас.
А для кого?
Це для кого?
А, ну,
А чому ви прийшли? Чому ви? Блін, хлопці, оце, оце, це моя рідна земля. Ви розумієте?
хорошо.
Оце моя рідна земля.
Хорошо. Ваша земля, ваша земля.
Моя, моя.
Ваша земля.
Зніміть маску. Мені просто цікаво подивитися, що ви за людина, що ви на жінку стоїте з автоматом.
Зачем? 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 Не трогайте. Зачем? А за- зачем вы мне маску снимать?
А зачем вам? А зачем вам мої мій паспорт?
Нам. Да. Успокойтесь.
Я по Конституції України можу їздити тут без паспорта.
Я просто проверю.
Я громадянка, мене знають тут усі.
Нет.
І мене зупине поліція, вони мене знають, що я громадянка саме Роменського району.
Хорошо. Хорошо.
Я народилася ось в цьому селі.
Я рад за это. Дальше.
Так а я за вас теж рада.
Ну, я смотрю, вы никак не рады.
Так а чому я должна бути рада, якщо ви, ви прийшли до мене з цим автоматом?
А вы зачем психуете? Вы зачем психуете? Зачем вы психуете?
Хлопці, що мені зараз робити треба?
Хлопцы, мы давно хлопцы, мы уже давно хлопцы. А зачем вы психуете? Скажите мне, пожалуйста.
Того, що я боюся за свою землю, за своїх дітей, за своїх дітей, що вони не можуть тут гуляти.
Мы с вами разговариваем нормально. А за что вы боитесь? А где вы видели, чтобы мы детей... Где вы видели, чтобы мы детей здесь как-то...
У Миргороді розстріляли дитячий садочок, у Харкові у мене загинула дитина.
Хорошо, а что мы, когда вы наших убиваете, что?
А чого ви прийшли в Суми?
Тогда что?
Чого ви прийшли в Суми?
А тогда что вы сделали?
Ми, я не прийшла до вас.
Ну, а что сделали?
Я вас не прийшла.
А почему вы наших тогда убиваете?
Я до вас не хожу, я на вашій землі нікого не вбиваю.
Ну, ну а зачем тогда вы на нас наезжаете?
Чому ви прийшли сюди?
А зачем тогда вы на нас наезжаете?
Одійдіть, я поїду собі додому.
Нет, покажите мне удостоверение личности, чтобы я мог убедиться, что вы местная.
Одійдіть звідси. Не відкривайте вікно там.
Я вас прошу, я с вами разговариваю. Покажите мне удостоверение личности.
Я нічого показувати не буду.
Почему?
Тому що й ви не маєте права мене трогати.
Как это?
Хто ви такий?
Как это? Я, мы вас не трогаем.
А хто ви такий?
Как, мы как? Люди.
Хто ви такий?
Люди.
Хто ви такий?
Люди.
О, уже у мене стріляють.
У вас никто не стреляет.
Шановні, ви чули постріл? У мене стріляють!
Никто у вас не стреляет.
Стріляють, бачите? Всі бачите, що в мене оці хлопці стріляють. Я знаходжуся в селі Житнє, біля ферми.
Никто в вас не стреляет.
В мене стріляють.
Врете.
Та всі чули постріл.
Вы врете. Вы врете.
Ану, ану, дивіться, цей чоловік, який боїться показати своє обличчя, мене називає брехухою.
А не обязательно его показывать. Да.
Да, оцей чоловік, який не показує своє обличчя.
А вам смотрелось смешно?
Та мене трусить все.
Вас зачем?
Тому що чого ви тут стоїте?
Ну зачем вас трусить, если мы вас не, никак на вас ничего не направим?
Того, що ви стоїте з оцією зброєю.
Стоим. Это
У мене, у мене вдома.
у вас, мы не у вас дома.
У мене вдома.
Мы у вас на родине, но никак не у вас дома.
Це мій дім. Тут кожен кусочок землі мій дім.
Вы зачем здесь этот сырбор разводите? Я понять не могу.
Що, а ви чому тут стоїте?
Ва- нет. У нас блокпост, у нас паспортный режим. Дальше вопросы. Нас сюда поставили, нас поставили здесь.
Покажіть! Покажіть удостовірення, покажіть мені, де це розпорядження. Я виконую закони всі. У мене Конституція України, я керуюсь Конституцією України. На даний момент я не повинна нікому показувати свій паспорт.
У вас Конституция Украины. У вас Конституция Украины, правильно?
Так.
Ну, а у меня Конституция...
Ви хочете сказати, що я в Росії зараз? Чи де?
У меня...
Чи в Азербайджані, чи в Казахстані?
Дальше.
Ну, де я зараз знаходжусь?
Ну, ну,
Ви мені об'ясніть, де я зараз знаходжусь, бо я, мабуть, щось не розумію.
ну, мы здесь встали. Ну, правильно, мы здесь встали. Встали.
Чого ви тут стали?
Чтобы был режим паспортный, вот это, проезжий часть.
А навіщо мені паспортний режим тут?
Угу.
Ну, навіщо мені тут паспортний режим?
Как это? Может, вы, я не знаю, пришли сюда убивать нас. Дальше. Нет, не мы.
Ми до вас прийшли? Я до вас прийшла вас убивати?
Мы здесь стоим?
Чоловіче, ви що приймали наркотики чи що?
Подожди. Да, героин еще. Добавьте. Не забыли.
Тому що у вас з головою щось не в порядку, точно.
Мы здесь стоим? Стоим.
Ну, стойте.
Ну.
А я при чому?
Мы же вас не спросили, я не знаю, мы вас что, здесь убивать были?
Що? Що? Що ви?
Мы вам ничего не сделали, мы вам ничего не делаем. Мы просто попросили вас паспорт.
Та ви прийшли до мене.
Откройте вот так вот, покажите у себя в руках.
А якщо в мене нема паспорта, що мені робити? Я його не маю возити, він в мене вдома лежить на полочці.
Водительское удостоверение имеется?
В електронному виді. У нас є дія.
Хорошо, покажите.
А чому я должна вам показувати?
Ну, а почему тогда вы так скрываете?
Я тільки поліції можу показувати.
Подожди, почему вы так скрываете это?
Це моя особиста інформація. У нас є закон про захист персо- персональних даних. Я не маю їх розповсюджувати першим попавшимся на дорозі. Взагалі не маю розповсюджувати.
В смысле первым попавшимся? Мы здесь стоим уже, уже второй день. Прекратите меня снимать. Я не люблю, я не медийный человек.